Обрати спеціальність в армії та отримати консультацію. За цим українці можуть звернутися у рекрутингові центри. Вони вже відкриті у Дніпрі, Львові, Полтаві та Запоріжжі. Про це повідомили в Міноборони. Зазначимо, що центр рекрутингу не є частиною структур Т Ц К. Тут працюють цивільні, а не вручають повісток, а лише надають детальні роз'яснення та консультації. Тепер такий центр відкриється і в Харкові.
На зв'язку з нашою студією Олексій Бежевець, уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу. І зараз більш детально про ці питання будемо говорити. Доброго дня, Олексій.
Вітаємо.
Доброго дня. Доброго дня.
Отже, новий рекрутинговий центр у Харкові. Хто, кого там чекають в цьому рекрутинговому центрі і в чому його ключові відмінності від системи територіальних центрів комплектації?
Сьогодні ми відкрили в Харкові два рекрутингові центри в двох ЦНАПах в різних районах міста Харкова. Це цивільні рекрутери, які надають відповіді на будь-які питання, які у людей виникають, як долучитися до Збройних сил, як долучитися до сил оборони загалом, які є вакансії, які є частини. Тут є вакансії представлені і Національної гвардії, і прикордонників, і, звичайно, військових частин Збройних сил України. Тобто мета таких центрів, як ми бачимо, це на прикладі тих, які вже існують, тому що сьогодні в Харкові відкрито два центри, це вже сумарно у нас виходить сім центрів по Україні. В таких центрах надаються саме сервісні послуги. Всім пояснюється, яким чином долучитися, як долучитися, і далі супроводжуються на цьому шляху.
Пане Олексію, а якщо людина на вулиці отримала вже повістку, то чи може вона звернутися до такого рекрутингового центру, чи їй треба йти до Т Ц К?
Так, може звернутися. Наявність чи відсутність повістки у людини жодним чином не впливає на її можливість прийти, задати всі питання, обрати собі посаду, військову частину. Далі відбувається комунікація з такою військовою частиною. І якщо людина дійсно підходить, далі по встановленому алгоритму людина рухається, власне, до оформлення на відповідну посаду у відповідну військову частину. Відповідно, чи є повістка, чи немає повістки, не має жодного значення.
А якими можуть бути причини відмови, до прикладу, потенційного кандидата зайняти бажану позицію в армії через цей центр?
Перш за все, ми говоримо, ну, є речі базові. Речі базові, в першу чергу, це вік. Та? Тобто у нас <clears throat> служба військова обмежена шістдесят років. Другий момент – це, звичайно, фактор здоров'я. Медичний огляд може засвідчити, що людина за своїм станом здоров'я не підходить на відповідну посаду у на військову службу. Також є елемент, звичайно, командира. Тобто кожен командир сам визначає, які саме особи йому по специфіці його діяльності, його частини, да, на ті чи інші посади підходять або не підходять. Це в тому числі визначається через професійно-психологічний відбір, який в обов'язковому порядку так само відбувається в Т Ц К, коли людину тестують, щоб зрозуміти і мотивацію, і взагалі і психологічний стан. Тобто є фактори, які впливають, звісно, на те, чи може людина на тій чи іншій посаді служити, чи не може. Тим не менше, потреба в людях зараз висока. Відповідно, так, вимоги відрізняються дещо щодо контрактників і щодо мобілізованих, але на сьогодні є унікальна можливість тим людям, які за якихось причин не готові підписувати контракт, в тому числі і контракт до демобілізації, у визначений перелік частин потрапити і по мобілізаційному треку, тобто взяти лист згоду рекомендаційної відповідної частини, і якщо така частина в пріоритетному переліку перебуває, а зараз їх там близько вісімдесяти, дійсно потрапити в цю частину, в тому числі і по мобілізації. Це все пояснюють наші рекрутери і супроводжують ці процеси.
А які посади у війську зараз найбільш затребувані? Можливо, на якийсь є конкурс навіть?
У війську насправді маса посад різноманітних. Ніколи не помилитися, якщо назвете водія, тому що все, що їздить, потребує, звичайно, людини, яка сидить і управляє цим е- механічним засобом, починаючи від автомобілів звичайних, закінчуючи спеціальною військовою технікою. Далі йдуть бойові медики, і не тільки бойові. Є висока потреба в Збройних силах по медичним фахівцям. Так само, звичайно, це ті посади, які безпосередньо беруть участь в бойових діях. Це стрільці, гранатометники, кулеметники, оператори різних видів озброєння. Це те, в чому є потреба висока зараз в Збройних силах. Проте я наголошую, зважаючи, що на сьогодні армія фактично є найбільший працедавець цієї країни, вакансій є маса, вакансії різноманітні, тому у наших співвітчизників є можливість прийти і дізнатися, які ж, власне, вакансії є і що треба для того, щоб влаштуватися на відповідну посаду у конкретну військову частину.
Дякуємо вам за інформацію. Олексій Бежевець, уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу, розповів про те, що у Харкові з'явилося два такі центри та про послуги, які можуть там отримати майбутні службовці Збройних сил України.